Доброго дня, друзі! Раді вас вітати на сьогоднішньому ефірі. Він буде неймовірно змістовний, неймовірно натхненний. Я думаю, що ви для себе отримаєте багато корисної інформації і натхнення, бо сьогодні в нас неймовірна Наталя Бойко в гостях. Сьогоднішня тема буде про те, як знайти в собі відповіді на всі важливі для себе питання через йогу тиші та практику дзен коані. Погодьтеся, що кожен би хотів знаходити ідеальні відповіді на сто відсотків правильні на свої якісь питання. Але буває, що це важко зробити. І ось сьогодні Наталя розкаже а, про такі чудові методи, як йога звуку, як дзен-коани, завдяки яким можна зазирнути в глибину себе, знайти е, відповіді, зрозуміти себе краще. А, тож я передаю вам, Наталя, слово. <laughs> Прошу.
Доброго дня, вітаю. Дуже рада сьогодні бути з вами на цьому ефірі. Дуже рада, що є ті, кому цікаві такі глибокі питання, і що цікавиться аудиторія тим, як бути в спокої, бути в тиші, адже це саме важливе, що ми можемо для себе зробити найбільше, най-, найбільший подарунок. Адже в тиші і спокої ми починаємо чути своє серце. І коли ми чуємо своє серце, там усі відповіді. І найважливіше – це питання, яке ми можемо для себе, на яке питання ми можемо для себе знайти відповідь, це питання «Хто я?». Після цього усі інші питання виникають, але не тривожать. Вони просто є, і ми даємо із життя, із імпульсу, із спонтанності, даємо на них відповіді. От тут таке е, цікаве е, запрошення дізнатися відповіді на всі запитання, але це трішки так, е, можна сказати, жарт, тому що на всі питання ми не можемо знайти відповідей, бо вони виникають час від часу. Ми можемо знайти на ті питання, які зараз, сьогодні, там, чи завтра, те, що буде завтра, але потім знову будуть якісь питання. І саме основне – це знати, хто я. І от саме під час занурення в своє серце, коли ми з'єднуємося зі своїм центром, ми можемо дізнатися саме цю відповідь, почути її з глибини глибин свого сакрального центру, з ядра душі.
М, Ви так натхненно говорите. А скажіть, будь ласка, як от е, сучасній людині почати цю практику внутрішньої тиші, якщо постійно в голові шум, якісь думки, е, якісь турбують е, проблеми сьогодення? Як перейти до такої чудової практики?
Насамперед, самий простий спосіб – це хоча б приділити собі час наодинці, організувати собі час наодинці. І при цьому не користуватися гаджетами, не читати там стрічку, новини, ще щось. Просто залишитися і побути з собою якийсь час без нічого, без, без будь-якої, без вливання будь-якої інформації. І побачити, почути саме свої якісь почуття, емоції, які е, глибоко всередині, вони вийдуть на поверхню. І коли відсіється все, що заважає бути в тиші, тиша сама собою станеться. Для цього є багато допоміжних інструментів. Це може бути і йога для тіла, інструмент такий чудовий, через який ми можемо зайти в цю тишу. І так само звучання інструментів, коли ми фокусуємося на звуках, ми можемо зайти в цю тишу. Ще якісь прекрасні такі інструменти для тіла, які переключають нас на відчуття. Але насамперед це тиші наодинці, почути, що зараз мене хвилює, про що я, які, які емоції, які почуття, що заховане всередині. І коли воно все вирішиться, відсіється, тиша станеться сама собою.
Мгм. А як ви думаєте, от чому сучасній людині так важко е, зупинитися і е, побути просто в тиші, е, у внутрішній тиші, у зовнішній тиші? Як ви вважаєте?
Тому що дуже сьогодні великий потік інформації, і а, саме <laughs> важко сконцентруватися на тому, що, що важливо, тому що постійно хтось захоплює нашу увагу. <laughs> Саме, саме дорога сьогодні валюта – це наша увага. І от якщо ми собі скажемо, що мені важливо моя тиша, мій спокій, найважливіше, тоді, звичайно, теж те, що неважливе, ми не будемо туди цим захоплюватися і єднатися з тим, що неважливе. І повернемось до себе.
Так, дійсно, ресурс уваги, він лімітований, і наше завдання правильно ту увагу витратити тільки на те, що важливе, а не на все підряд. А скажіть, будь ласка, от е, з вашого досвіду, а, що змінюється в житті, коли людина починає постійно практикувати йогу тиші?
Йога тиші – це та ж сама медитація, та ж сама присутність, можна різними словами сказати, змінюється і на фізичному плані, і на ментальному плані. Фізичне тіло просто це стає дуже під час того, як ми занурюємося в тишу і спокій, ми просто стаємо дуже красивими. Це найкращий косметолог для жінок – тиша. От. А, ну і, звичайно, врівноваженість, гармонія – це ж найкраще те, що найбільше нам потрібно. Тому якби, тут, тут дуже багато плюсів, про які можна говорити і говорити.
А скажіть, будь ласка, а як тіло от людини реагує на тишу фізіологічно, енер- е, енергетично? Чи можна сказати, що за допомогою тиші можна позбавитися або зменшити тривожність, зменшити втому, зменшити розгубленість?
Звичайно, от насамперед про тривожність, коли в нас є якісь тривожні думки, але ми їх не помічаємо, тому що зверху дуже багато інформаційного шуму, то коли ми заглиблюємося, ми починаємо бачити саме те, що нас турбує, і можемо поступово, щось собі задавши питання, те, що сьогодні вирішили, а те, що лишилося і воно не, не потрібно сьогодні вирішувати, ми можемо просто побачити, що це неважливо і про це не потрібно тривожитись. І це можливо зробити саме в тиші. Тому відсіюється, знову ж таки, одна відповідь, відсіюється те, що зайве, і залишається спокій, залишається єдність, ми повертаємося в єдність, цілісність своїм центром і відчуваємо єдність з світом, з Творцем, починаємо відчувати себе невід'ємною частиною всього, всього світу.
Мгм. Так, цікаво, чесно кажучи, вже захотілося і в своє життя ам, додати йогу тиші і більше тиші. А, тому р- е, прошу вас, а поділитись, е, поділіться, як саме виглядає йога тиші у вашому повсякденному житті.
В моєму повсякденному житті це, можна сказати, це будь-яка дія, це і є йога тиші.
Мгм.
Це і сніданок, це і миття посуду, це і збирання якихось ягід. Тому це абсолютно будь-яка дія, яка мене гармонізує і заспокоює, можна сказати. Тож, то моя, моя тиша, вона, вона повсякденна, вона в кожному моменті життя. Я не практикую її умисно, не сажусь на килимочок і зараз я буду практикувати тишу.
Мгм.
Вона просто є в мені, вона в мені живе.
Дуже дякую. З йогою тиші і взагалі з тишею трошки стало зрозуміліше. А от е, про дзен коани, що б ви могли розповісти, щоб, е, скажімо, там е, тим, хто про це ще не чув, стало зрозуміліше, що це таке і звідки вони походять?
Дуже, дуже цікавий інструмент дзен коани. Це такий дуже древній інструмент, яким користувалися монахи не одну сотню років для того, щоб досягти стану пробудження, просвітлення. І саме цей інструмент допомагає з'єднати нам свідоме, несвідоме і тіло через спостереження за реакціями саме тіла, образами, емоціями, почуттями і через заглиблення саме знову у свій центр.
Мгм. А що саме дає людині ця практика?
Ця практика дає можливість знаходити відповідь на будь-яке запитання без того, щоб звертатися до допоміжних якихось спеціалістів. Тобто можна за допомогою карт Таро, або ще астрології, або ще чогось, або ще чогось, або ще чогось. І це, звичайно, чудові інструменти, там різні, їх багато є. Але можна також через заглиблення в свою суть, через зеркало, через запитання і через відчуття, інтуїтивне відчуття почути цю відповідь. А потім можна, звичайно, перевірити ще там на чомусь.
Мгм.
Тому це такий дуже потужний інструмент, він, можна сказати, полегшує життя, дуже полегшує життя.
Я зрозуміла, чому ви на початку казали про запитання «Хто я?». А, Я розумію, що через практику дзен-коанів можна знайти, е, все ж таки відповідь на це запитання. І ось у мене, е, виникла така думка: а чому запитання «Хто я?» може запи-, е, змінити життя? Ну, тобто, коли людина знаходить відповідь на це питання, її життя змінюється. Чому так, е, виходить?
Та тому що коли вона починає усвідомлювати, що вона не це тіло, то коли щось відбувається з тілом, вона вирішує це, але не хвилюється. Хвилювань нема, є просто дія, яку потрібно зробити. Так само, коли вона розуміє, що вона не ці думки, не емоції, то так само, коли виникає якесь хвилювання, вона бачить цю емоцію, відбувається, хочеться плакати, вона плаче і спостерігає цей плач, хочеться сміятися, вона сміється, але при цьому вона з цим не єднається, вона навпаки роз'єднується з цією емоцією. Я – це я, я – свідомість, а емоції, почуття – це те, що зараз проживається в тілі, в тілі, в душі. От. І таким чином починається таке життя, коли ти живеш, все проживаєш яскраво, але при цьому, при цьому розототожнюєшся саме з тим, що не є істинне. А істинне хто, якщо дізнаєшся це питання, хто я, і розумієш, що ти є енергія, яка проживається в тілі, свідомість, усвідомлюючи себе оця енергія, то, звичайно, життя стає трошки простішим і легшим.
А скажіть, будь ласка, а у вас особисто були якісь в житті трансформаційні моменти завдяки коанам?
У мене особисто був такий трансформаційний момент завдяки коанам. Це я дізналась, був, було запитання в коанах, що гроші є. І я зрозуміла саме, що найважливіше – це любов до себе. І тоді, ну, саме у відповідях, коли я давала відповіді на цей коан, я зрозуміла, усвідомила, що найважливіше – це любов до себе. І коли любиш себе, то завжди і гроші люблять тебе. У мене був такий досвід, трьох, трьохденний такий інтенсив, ретрит, можна сказати, де три дні ми задавали тільки одне запитання і спостерігали за відчуттями в тілі, емоціями, почуттями. Тому це було дуже потужно і на все життя змінило <laughs> моє ставлення до того, як досягати щось, як заробляти гроші, і, звісно, теж полегшило моє життя.
М. А скажіть, будь ласка, а от для е, такої практики чи потрібна попередня підготовка, чи, можливо, є, є якісь обмеження, там, кому можна до такої практики долучатися, кому не можна?
Можна взагалі всім, але е, той, хто не має досвіду виражати свої почуття, усвідомлювати свої емоції, тобто е, у кого емоційний інтелект е, не дуже розвинений і хто над тим не працював, тому буде, мабуть, складно трошки в цій практиці на початку, але може бути так, бо в цій практиці два партнери, один дзеркало, а другий повідомляючий партнер. І коли е, повідомляючий партнер розповідає, він е, має досвід е, праці з почуттями, з емоціями, він е, коан промовляє і відповідає на запитання коану, то той, хто дзеркало, кому складно, може також е, через цього партнера вийти на почуття, на емоції, і, ну, тобто, йому буде легше висловлювати. Тобто, взагалі потрібно пробувати. Завжди в праці під час, під час того, як не, не почавши, не спробувавши, не, неможливо дізнатися, чи, чи зайде тобі ця практика, чи підійде, чи взагалі можна всім.
М, Дуже цікаво. Зрозуміла. А скажіть ще, як інтегрувати м, досвід коану у щоденне життя, у прийняття рішень, у вибір шляху?
Взагалі дуже ефективно, коли є якесь питання, стати перед дзеркалом і задати це питання, сказав, сказавши, ніби в дзеркалі партнер, скажи мені. І це запитання, яке турбує. І потім дивитися в дзеркало і відчувати, спостерігати за емоціями, почуттями, образами, які приходять, думками, і таким чином їх відслідковувати і дивитися, що тіло каже. А тіло завжди нам відповідає, так чи ні. І спостерігаючи, можна зробити для себе вже висновки. Таким чином, працюючи з дзеркалом, просто підійшовши до дзеркала і задавши йому питання, і дивлячись прямо в очі собі, як партнеру.
Мгм. А скажіть, будь ласка, от якщо людина е, стає перед дзеркалом, е, ставить якесь питання, яке її дуже хвилює, і вона не може розрізнити ту відповідь, все одно її оці є сумніви, чи так, чи ні. Це значить, що в неї немає контакту з тілом, чи немає контакту з емоціями? От на ваш погляд, що це виходить так?
Це значить, що може бути, що і з тілом не дуже контакт є, і може бути, що і немає досвіду навіть виразити своє почуття якесь. Людина не знає, знає там одне, два, три почуття, а насправді їх є дуже багато, почуттів, емоцій. І е, таким чином е, Спостерігаючи, мож-, можна ж подивитися по шкалі почуттів емоцій і е, подивитися, що схоже я можу зараз, що схоже, що я зараз відчуваю. Е, таким чином можна це все розвивати, тренувати як м'яз. Немає людей, в яких це, яким це не вдасться. Не з першого разу, так, з другого, але все-таки рухатися по тому шляху, що я можу. Я можу, і в мене є е, потенціал, щоб розвинути цю здатність, цю чутливість. Не всі приходять в життя такими чутливими, пробудженими до того, щоб чути себе. А хтось має досвід з минулих втілень і народжується уже з цим, а хтось має зробити дуже багато практик, щоб це розвинути. Тому це індивідуально.
Е, Дуже ви цікаво розповідаєте, і я вже, чесно кажучи, очікую вашу практику на Карпатському йога-фестивалі, бо я вважаю, що це буде е, просто вау. Е, Я думаю, що кожен зможе знайти для себе і відповіді, і забрати для себе інструменти в своє повсякденне життя. Е, Можливо, ви хочете щось про практики свої на Карпатському йога-фестивалі ще додати?
Ну так, хочу додати ще, що саме йога тиші – це не буквальна тиша. В тиші розуму може відбуватися і спів, і танець, і слухання, і розмова. Тобто під час практики ми входимо в той стан тиші розуму, і потім е, відбувається таке цікаве дійство. Учасники, це вже так чотири роки з досвіду, учасники починають комунікувати, але зовсім з іншого стану. І це така цікава картинка, вони комунікують як е, діти, але при цьому е, усвідомлюючи все, свідомі дорослі діти. Тобто по, е, вони заглиблюються в такий дуже приємний стан і м, таким чином можуть е, м, передавати далі один одному якусь інформацію, ділитися, але перебуваючи саме в тому тихому стані розуму. І часто відбувається такий джем, грають на інструментах, і це дуже цікаво, дуже приємно за цим спостерігати, як дуже багато радості і такого задоволення від того, що зовсім по-іншому починає сприйматися і звук, і навіть їжа стає набагато смачнішою. От можете спостеріг-, поспостерігати також за своїми реакціями після йоги тиші.
От. Ну, ще про практику дзен-коанів, щоб таке сказати, що чим це дуже цікава практика, тим, що вона підніме саме-саме глибоке, що є у вас, і тому потрібно бути готовими до того, що можуть бути і сльози, можуть бути якісь такі реакції різні, але ми з цим всім будемо дуже м'яко і лагідно працювати, щоб провести вас до стану такого задоволення, насолоди і відчуття себе улюбленою дитиною Всесвіту, улюбленою дитиною Бога. То із цього стану болю, і те, що у вас підніметься, ви повернетеся в такий гарний, благісний стан.
Ух ти, друзі, вам вже захотілося на практики з Наталією, бо мені вже однозначно хочеться, вже чекаю а, Карпатський йога фестиваль. Нагадаю, він буде з восьмого по дванадцяте вересня, і Наталя буде давати свої практики для вас. Тож, хто хоче до нас приєднатися, ласкаво просимо, будемо раді вас вітати серед учасників. Я дякую вам, Наталя, за таке неймовірне, натхненну інформацію. Багато буде роздумів, я думаю, що у глядачів з приводу вашої інформації. Дуже вам дякуємо, дуже була приємна зустріч. Сподіваємось, що будемо робити більше таких натхненних, змістовних та цікавих ефірів.
Дякую вам, дякую всім учасникам, хто слухав. І до зустрічі на фестивалі. Побачимось!